Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе продовжує наш ефір. першого березня у Тернополі стартувала електронна реєстрація дітей до перших класів. І для багатьох батьків вже почався період хвилювань та підготовки. Сьогодні ми поговоримо про те, а чи потрібно дітям готуватися до першого класу, коли слід розпочинати це робити, що допоможе розпочати адаптацію в школі, що саме має знати дитина, якими знаннями, вміннями та навичками має володіти дитина перед тим, як йти в перший клас. Про це і не тільки. Сьогодні розпитаємо у заступниці начальниці, начальниці відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ірини Сум. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
І я вітаю студію, вітаю наших глядачів.
Тож, давайте тоді почнімо таки з організаційних моментів. З першого березня у Тернополі вже стартувала електронна реєстрація майбутніх першачків. Яка процедура? Чи щось змінилося цього року?
Ви знаєте, змін у процедурі електронної реєстрації до першого класу абсолютно ніяких не відбулося. Щорічно Тернопільська міська рада приймає рішення про закріплення територій за закладами освіти і е, визначає дату електронної реєстрації дітей до закладів загальної середньої освіти, зокрема зарахування їх до першого класу. Що стосується порядку зарахування, самого алгоритму дії, то електронна реєстрація вона відбувається на е, всеукраїнському порталі інформаційній системі управління освітою. Покликання на дану систему, аби зареєструватися, вдало це все зробити, наші батьки майбутніх першокласників можуть віднайти на сайті Тернопільської міської ради у рубриці «Громадянам освіта» є чітке діюче покликання, за яким можна зайти і дитину зареєструвати. Якщо у когось виникають труднощі у електронній реєстрації, то у кожному закладі освіти є відповідальна особа за прийом документів до першого класу. І відповідно таку електронну реєстрацію можна зробити за допомогою і відповідальних у закладі освіти, якщо раптом це не вдасться.
Угу.
Хочу десь звернути увагу батьків майбутніх першокласників, що електронна реєстрація, вона не дає черговості. Тобто, чим швидше я зареєструюся, тим моя дитина, ймовірно, попаде до цього закладу освіти. Тут так не спрацьовує, тому що певні нормативні документи в галузі освіти, вони і регламентують зарахування дітей до першого класу.
Пані Ірино, ви сказали, якщо у батьків виникають певні труднощі, то безпосередньо вони можуть звертатися до е, цього навчального закладу.
Заклад. Так, так, так.
Е, а які труднощі от, е, під час реєстрації можуть виникати?
Мож, е, мож,
Виникали попередні роки, для прикладу?
Могли бути такі труднощі, що десь відсутність інтернету, десь не, неправильно чи некоректно зайшли на, в дану систему, не, не проставили кліком вхід в систему, реєстрація попередня. Тобто ось такі от моменти чисто технічні також мали, мали місце.
Угу.
Через те були категорії батьків, які або ж не до кінця виконали всю ту процедуру реєстрації. До речі, на сайті міської ради також є і сам порядок, і чітко проставлені в стрілками вказані, на яку кнопку треба слід натискати і як покроково цю операцію здійснити.
Угу. Алгоритм весь вказаний.
А весь.
Які необхідні документи для реєстрації дитини до першого класу?
Для реєстрації дитини до першого класу в першу чергу це є заява, яка пишеться одним із батьків. Вона формується електронна, ця заява, і відповідно також і рукописна заява від одного з батьків подається до пакету документів. Окрім того, батьки приходять із оригіналом, із копією свідоцтва про народження дитини. І е, наступний документ, який необхідний при зарахуванні дитини до першого класу, це медична довідка визначеної форми нуль вісімдесят шість О, яку батьки також можуть взяти у свого сімейного лікаря. Форма довідки відома медичним працівникам і, відповідно, у тому закладі освіти, до якого подано оригінал медичної довідки, у цей заклад освіти дитина і зараховується. Є е, такі ситуації по місту, коли батьки реєструються у декілька закладів освіти. І, відповідно, першого червня до тридцять першого травня триватиме електронна реєстрація і подача документів, і вже першого червня будуть сформовані накази про зарахування дітей до першого класу. То зрозуміло, що дитина не може бути одночасно зарахована до кількох закладів освіти. У нас в управлінні освіти також є адміністратор, яка має доступ до цієї системи, яка також контролює всі ці речі, і вона бачить, чи повторюється прізвище в системі однієї тієї ж самої дитини, батьки якої зареєстрували і в один, і в другий заклад. Ці речі неприпустимі. Ну і, звісно, для зарахування дитини важлива це довідка про реєстрацію. Я ще раз наголошую, довідка про реєстрацію, не про склад сім'ї, а власне про реєстрацію. І якщо у батьків такої довідки немає, це не проблема, вони її можуть активізувати в Дії, якщо вони зареєстровані у нашій громаді, або ж вони її, заклад освіти самостійно цю довідку формує, тому що всі заклади освіти мають доступ до реєстру громади. І тут важливо, аби один із батьків був зареєстрований у нашій громаді.
Електронна реєстрація, ви сказали, що буде тривати до тридцять першого травня, а вже оригінали, всі документи вже з першого червня безпосередньо батьки будуть нести.
Так. Ні. Оригінали документів також повинні бути подані до тридцять першого травня.
Чи...
Тобто і електронна реєстрація, і подача документів. Тобто батьки можуть спершу зробити електронну реєстрацію і за певний період часу, можливо, визначиться, можливо, їм десь їхня думка зміниться, вони можуть подати документи до іншого закладу освіти, відповідно електронну реєстрацію пройти, але всі документи повинні бути у закладі освіти також до тридцять першого травня.
Угу. Хто, відповідно до законодавства, має право на першочергове зарахування?
Відповідно до законодавства, на першочергове зарахування до першого класу мають право діти, які проживають на території обслуговування. Власне, і рішенням виконавчого комітету у попередню середу таке рішення було ухвалено, і за кожним закладом освіти закріплена територія обслуговування. Якщо дитина проживає за цією адресою, вона має право на першочергове зарахування. Окрім того, на першочергове зарахування мають право діти, братики або сестрички яких навчаються у цьому навчальному закладі. Також мають право на першочергове зарахування діти, батьки яких працюють педагогами у цьому навчальному закладі, або ж просто працюють. Не тільки педагогічні працівники, є і інші працівники у закладі освіти, які працюють у цьому закладі освіти. І також на першочергове зарахування мають право діти, які здобували дошкільну освіту у цьому закладі освіти. Тобто у нас є початкові школи, або ж у нас є і Тернопільська гімназія номер тридцять, також у нас є Чернихівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів, в структурі яких є структурним підрозділом дошкільний дошкільний підрозділ. Діти, які навчаються у закладі освіти, який має в своїй структурі дошкільний підрозділ, також мають право на першочергове зарахування.
Пані Ірино, зрозуміло, що важко <laughs> зараз робити в березні якісь прогнози, але тим не менше, на яку кількість дітей очікуєте в новому навчальному році? Чи є обмеження щодо наповненості класів?
Кожного року ми формуємо перспективну мережу класів. І ця перспективна мережа стосується не лише першого класу, вона стосується і десятого класу, і інших класів, де є відповідна міграція дітей з закладу в заклад або ж імміграція десь за межі чи в межах України.
І е, очікуємо ми цьогоріч в меж, в, десь в такій самій кількості діток-першокласників, як і в, у цьому навчальному році. Тобто цього року у нас до першого класу зараховано дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім першокласників. І е, на наступний навчальний рік, двадцять п'ятий двадцять шостий, е, також за інформацією, яку нам надали керівники закладів щодо е, ймовірної кількості першокласників, це також у межах дві тисячі шістсот п'ятдесят учнів. Що стосується наповнюваності класів, це питання таке дуже цікаве, тому що у законодавстві прописано, що з першого вересня двадцять четвертого року діє норма не більше, по-моєму, двадцяти чотирьох учнів. Так я...
Угу. Так прописано, а на практиці?
Так прописано, але на практиці відбувається по-іншому, тому що не завжди класи є з такою наповнюваністю. Тобто, якщо, допустимо, до тої чи іншої школи подало лише тридцять заяв або тридцять дві заяви, зрозуміло, що ми не можемо зробити два класи, а це формується один клас. Це перший чинник. Другий чинник, що є у нас такі от батьки, які наполягають до того чи іншого вчителя, що вони хочуть, аби у першому класі їхню дитину навчала та чи інша вчителька.
Ну, погодьтесь, це чи не головний насправді чинник, фактор, коли батьки обирають не школу, не освітню програму, а обирають вчителя і хочуть до цього вчителя.
Є й такі, от власне, так, так, через, через те, якщо у того чи іншого вчителя буде двадцять вісім чи двадцять дев'ять дітей, бо такі от бажання батьків, то зрозуміло, що ми на ці процеси впливати ну так категорично не можемо, тому що дійсно ми дослухаємося до думки батьків, і вони ймовірно думають, що їхній дитині власне так буде добре. То через те я десь застерігаю, аби інші батьки, потрапивши до такого класу, де буде більше дітей, аніж це передбачено у нормативних документах, щоб не було десь якихось таких моментів скарг і так далі, що а чому ви не дотримуєтеся? Тому що ну, кожен має певне бажання, правда?
Угу. Ну що ж, давайте перейдемо вже до такого е, теж цікавого, важливого, тому що, по суті, півроку залишається до нового навчального року, якби ще залишається півроку, але вже точно е, батьки е, майбутніх першачків, вони направду вже схвильовані, вони вже е, реєструють своїх дітей до, до шкіл і, власне, готують дітей.
Так.
Хтось готує, хтось ні. До вас питання, до людини, яка не просто, от ви сьогодні, так, от людина на посаді з управління освіти і науки, ви починали свій шлях в освітянській сфері з вчительки початкових класів, і ви Багато вже років працюєте в цьому напрямку.
Так.
От головне питання, чи потрібно готувати, спеціально готувати дитину до першого класу? Як це робити? Коли це розпочинати? Зараз чи, можливо, вже запізно цим займатися, чи взагалі дотримуватися такої позиції, як деякі батьки, а навіщо він піде в школу і там йому його всьому навчать?
Ви знаєте, кожна думка, вона має право на існування і вона буде мати як плюси, так і мінуси. І що стосується підготовки дитини до школи, то вступ до школи дитини – це великий виклик і для дитини, і для її батьків, тому що це нове середовище, це, це нові знання, це нова поведінка, це все для них, ну, стиль життя змінюється. І що стосується підготовки, такої цілеспрямованої підготовки до школи, я би не вважала, що це, знаєте, якесь правило, догма, що так само треба це робити. Але це дійсно слід починати готувати дитину. От навіть ті ж самі психологи радять, що за шість-дванадцять місяців до початку навчального року така от підготовка, але вона має бути невимушеною. Вона має бути такою спокійною. Це мають бути прості бесіди з дитиною про школу. Навіть просто прогулюючись повз будівлю, батьки мали би звернути увагу на те, що ось це заклад освіти, це школа, до якої ти підеш навчатися, і розповісти кілька слів про школу. Ось ця така мотиваційна готовність дитини до школи, вона обов'язково має бути притаманна. Не з докором, от ти підеш до школи, там тобі покажуть, як там треба буде все відповідати.
Угу. Або дитина каже, не хочу йти в садочок, а мама каже, нічого, ти підеш в школу, там не треба буде спати, але будеш там вчитися.
Так, так. Через те ми переходимо так логічно до такої емоційної готовності дитини до, до школи. І вона також має бути позитивною. Ми сьогодні багато говоримо про ментальне здоров'я, ми говоримо про те, що наші діти живуть і, і всі ми зараз у часі війни, і щодня ми отримуємо стреси, але володіти своїми емоціями – це дуже і дуже важливо. Через те для дитини ось таке позитивне враження про школу, воно має формуватися. І його не сформує вчитель з першого дня, а його в першу чергу формують батьки, формує середовище, в якому дитина виховується і навчається до вступу до школи. Тобто, якщо діти відвідують заклад дошкільної освіти, відповідно до державного стандарту базової дошкільної освіти, у садочку також формуються певні компетентності у дитини. І мовно-літературна, і математична, і технологічна, і природнича.
Так.
Тобто, пізнаючи світ, є заняття різнопланові. І дітки таким чином готуються до школи. Тобто це не означає, що ми маємо посадити дитину і вона має чітко виконувати якісь завдання. Але це також є важливим. Тому що підготовка до школи, вона, навіть ті ж самі психологи, вони її розбивають на таких три етапи. Три-чотири роки, коли дитина має, вона також готується. Готується до школи, вона має якісь незначні завдання, вона їх виконує в межах там п'яти-десяти хвилин, вона грається кубиками, пізнає геометричні фігури, вона пізнає кольори, тобто і інші мовленнєві навички, обчислювальні навички. Тобто це той такий багаж, який в дитини має бути здатен мозок це сприймати. Вона може не оперувати діями додавання, віднімання в великих якихось там обсягах, але те, що є число, і це, що є один, два, три, і лічба в межах до десяти, і розрізняти більше, менше, розрізняти кольори, тобто це такі от моменти і такі навички, які повинні бути вже сформовані у дитини.
Угу.
У нас є...
Добре, якщо ми говоримо про цих діток, які ходять до садочку, зрозуміло, що старша група там теж у них щоденно є заняття.
Так.
Цього достатньо цієї бази чи, чи можливо ні? Тому що чимало батьків, окрім того, що вони, дитина ходить до садочка, за, за рік там до школи вони ще десь вже починають наймати репетиторів, або ж ходять, ось є там такі додаткові заняття спеціальні, готуємо дітей до першого класу. Чи по суті того, наприклад, що е, отримують діти в дошкільному навчальному закладі від вихователів, цього достатньо мати таку базу, щоб йти до першого класу?
Ви знаєте, оцінку того, достатньо чи це недостатньо, дають своїй дитині в першу чергу педагоги, які з дитиною спілкуються. І коли батьки б звернулися до вихователя, як, який виховує дитину у закладі дошкільної освіти, вони б почули його думку. Це перше. Друге – це позиція батьків. Якщо вони вважають, що їхній дитині недостатньо тих знань, якими вона оволодіває в закладі дошкільної освіти, вони мають право обирати і інші форми підготовки дітей до школи.
А як батькам визначити, чи достатньо?
Власне,
Добре, що тоді вимагають від першачків? Е, я пам'ятаю, коли свого часу було, що йшла до школи і вже треба було, ну точно ми рахували і читати.
так.
От з приводу читати. Сьогодні є вимоги, що дитина йде до першого класу, вона повинна вміти читати.
Сьогодні таких вимог до першокласників немає. Якщо раніше навіть до вступу в школу до першого класу відбувалися якісь своєрідні тестування, якісь іспити відбувалися. Зараз нова українська школа, вона цього не передбачає.
Угу.
Тобто дитина в змозі опанувати і читання, і навичками читання, письма, обчислювальними навичками у школі. Але батьки мали би зрозуміти одну єдину річ, що для того, аби дитині було простіше і вона могла адаптуватися до шкільного життя і включитися в навчальний процес, тут їм, звичайно, в, в пригоді будуть, власне, відвідини закладу дошкільної освіти, підготовку, яку проводять заклади загальної середньої освіти, зокрема, підготовка для майбутніх першокласників, чи інші будь-які приватні навчально-пізнавальні розвиткові клуби, до яких також часто звертаються батьки. Тобто це їхнє право. Вимоги, щоб дитина була готова, немає, але ази е, е, знань вона повинна мати. Тобто дитина, в першу чергу, на що б я хотіла звернути увагу наших батьків, бо неодноразово буваємо і в закладах дошкільної освіти, і в закладах загальної середньої освіти, і ми бачимо, що у наших дітей проблема із мовленням. Вони не вимовляють правильно і чітко звуки. Це перше, на що батьки повинні звернути увагу, тому що пізнання мовленнєве іде від звука до літери. І якщо дитина має проблеми у вимові, то їй і складно розпізнати, голосний це звук чи приголосний, чи він твердий, чи він м'який і інші моменти. Тобто дуже важливо, якщо є моменти, що діти погано володіють словом, погано вимовляють звуки, це в першу чергу до кого їм слід звернутися, це до логопеда.
До логопеда.
І тоді проблем у дітей не виникатиме.
Пані,
Наступне, ви мене запитували, якими знаннями мають володіти діти. Вони повинні складати хоча б прості речення, відповідати на запитання реченнями. Вони мали би зробити опис предмета за його якостями, за його властивостями. От, кавун, солодкий, круглий, соковитий. Тобто цей підбір слів для характеристики того чи іншого предмета чи явища природи, вони це повинні робити, вони це повинні знати.
окрім знань, які навички бажано розвивати дитини перед школою? Що бажано вміти і знати дитині саме на фізичному, емоційному та соціальному рівнях?
Власне, що ось така готовність і фізична, і соціальна, і емоційна, і інтелектуальна, і мотиваційна, вони є надважливими при підготовці дитини до школи. Ну, розпочнемо із фізичної готовності дитини. Тобто дитина має бути активною в русі, вона повинна бігати, стрибати, виконувати завдання е, такого фізичного характеру, витривалою вона повинна бути. Що стосується от, е, соціальної готовності, і е, тут я би ще десь додала моменти самообслуговування.
Соціальна готовність – це готовність дітей комунікувати з друзями, спілкуватися з учителем. Але сюди підходить і вміння дітей одягнутися самостійно, вміння тримати в порядку свої особисті речі. Тобто це такі, така готовність, яка має бути сформована вже у сім'ї, у домашньому середовищі. Тому що якщо у дитини безлад у її особисто кімнаті і в її речах, то зрозуміло про те, що десь обладнати своє робоче місце у школі, це буде їй проблематично, що вона має підготувати зошит, що вона має підготувати підручник, що вона має бути готовою до уроку, ті моменти, які мали би бути, ті предмети, які повинні бути готовими до уроку.
Пані Ірино, і наостанок. Теж таке, знаєте, дискусійне питання, враховуючи те, що на зараз запроваджена дванадцятирічна освіта, багато батьків все-таки ще думають над тим, умовно кажучи, якщо дитині восени виповнюється шість років, ви, ви, віддавати в школу в п'ять і десять, наприклад, чи в шість і десять, майже в шість чи майже в сім. Що ви скажете з цього приводу? Що ви бачите на практиці?
Ви також, ну, десь так тонко підмітили, бо я мала, маю особистий такий приклад, коли е, на перше вересня дитині не було шість років. І якщо, і якщо дитина фізично здорова, в першу чергу фізично здорова, якщо вона е, емоційна готовність у неї також сформована, тобто вона готова до змін, вона сприймає, вона спілкується, для неї абсолютно немає ніяких таких от зовнішніх чинників, які б на неї впливали негативно, то е, також можна десь таке рішення приймати.
Так само в мене.
І е, якщо батьки бачать, що дитина в розвитку іде і вона готова сприйняти навчання і навчальний матеріал, то вони можуть приймати таке от рішення. Але тут дуже і дуже важливо, власне, фізична готовність дитини. Розумієте, все треба зробити зважено. Не можна щось перебільшити або якісь моменти заменшити.
Угу. Я дякую вам.
Має бути золота серединка.
Спасибі. Заступниця начальниці, начальниця відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ірина Сум була сьогодні в нас в гостях. І дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру і спокою нам усім. До зустрічі.